У виданні «Білд» написали про повне захоплення Покровська росіянами, а в Генштабі зробили стосовно цього заяву. Отож, більш детальніше про цю ситуацію. Інформація про повне захоплення Покровська росіянами, яку опублікувало німецьке видання «Білд», не відповідає дійсності. ЗСУ продовжують оборонну операцію в регіоні. Про це дописують наші колеги з 24 каналу з посиланням на видання «Укрінформ», якому про це повідомили в Головному управлінні комунікації Збройних сил України. Сили оборони продовжують обороняти Покровськ. Інформація німецького видання «Білд» про повне захоплення міста російськими військами і закінчений бій не відповідає дійсності. Офіцер Головного управління комунікацій та речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій в коментарі Укрінформу зазначив, що позиція українського командування залишається сталою. За його словами, ситуація в Покровську вкрай складна, але сили оборони надалі утримують північну частину міста приблизно по лінії залізниці. Далі цитую. Тривають також активні дії наших підрозділів для ліквідації осередків ворога. Як у районі Покровська, так і Мирнограда проводять заходи для налагодження логістики. Блокуються спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід населених пунктів, сказав Лиховій. Отже, бачимо, яка наразі складається ситуація, і нагадуємо, що у вівторок, 2 грудня, в Генштабі прокоментували заяви росіян про нібито захоплення Вовчанська і Покровська і вказали, що ЗСУ продовжують оборонні операції на складних ділянках фронту, зокрема у Покровську, Вовчанську, Куп'янську. І заяви керівництва країни-агресорки про захоплення цих населених пунктів армії окупанта не відповідають дійсності. Зазначимо, що відповідно до даних з ранкового зведення Генштабу 3 грудня щодо ситуації на фронті, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там сили оборони зупинили 52 штурмові дії агресора у районах кількох населених пунктів. Ну і, власне, більш детальніше про цей відтинок нашої держави і що відбувається там, також розповів і наш постійний воєнний експерт, а саме це Олег Жданов, тож далі уважно його слухаємо.
Подвижка у нас произошла только на двух оперативных направлениях. Это Покровское направление, где количество штурмов максимальное, как было, так и остается. Это 72 штурмовых действия было предпринято российскими оккупантами за прошедшие сутки. Враг, к сожалению, вот за счет такой массовости применения пехоты, именно пехоты, продвинулся на нескольких участках именно Покровско-Мирноградского кармана. Я бы так его назвал. Они оккупировали населенный пункт Казацкое. Они продвинулись частично в Покровске, Приближаясь к железной дороге, уже зона контроля, если мы раньше заходили за железную дорогу, то сейчас практически российские оккупанты вышли на железную дорогу, и вот все, что южнее, они контролируют. Но за железной дорогой все, что севернее, как мы контролировали, так мы и продолжаем контролировать. Там наши войска удерживают свои позиции и борются с проникновением или инфильтрацией российских оккупантов. В Мирнограде, но там в основном за счет серой зоны в районе Мирнограда расширилась зона боевых действий. Ну и в районе Шахова. Вот рашисты там пытаются, ну я говорил, что они пытаются двигаться на Шахово. Почему? Потому что Шахово такой узел обороны, который сдерживает продвижение российских оккупантов с запада на Константиновку. То есть не с востока они там пытаются уже завязывать бои за Константиновку, но мы в принципе их сдерживаем. Поэтому они решили, вот, что если они берут Шахово, то тогда на Константиновку открывается практически прямой путь. Поэтому бои вот в районе Шахова, помните, Владимировка, вот там они двигались на север, видите на карте, там это для них это ключевой населенный пункт. Вот это на всем Покровском оперативном направлении 72 штурма, 150-тысячная группировка российских оккупантов, 3,5 армии действует на этом оперативном направлении. Вот, и все как бы результаты вот этой, ну скажем, кровавой мясорубки, в которую Путин кидает свои войска, вот мы видим с вами реально на карте в масштабе как раз Покровского оперативного направления. Я выбрал масштаб, чтобы вам было видно все Покровское оперативное направление, чтобы вы могли сопоставить вот это ползучее наступление со стороны российских оккупантов с масштабами хотя бы даже того же Покровско-Мирноградского кармана, который на сегодняшний день идут самые ожесточенные бои.
Спроби РФ окупувати Гуляйполе провалилися. Про таке повідомляє Центр протидії дезінформації. Російські війська намагались прорвати фронт у Запорізькій області та окупувати Гуляйполе, але всі їхні спроби провалилися. Про це дописує власний керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Спроби росіян окупувати Гуляйполе на Запорізькому напрямку провалилися. Російський диктатор Володимир Путін надувається, перепрошує, кулька перед американцями у спробі продемонструвати, що може на фронті все, але реальність протилежна, зазначив Коваленко.
Ну і він також підкреслив, що росіяни не здатні проломити фронт, хоч бої тривають і справді дуже важкі. Мета РФ лишається незмінною – знищення держави Україна, але нічого в них не вийде, додав керівник ЦПД РНБО. Ось така ситуація наразі на Запорізькому напрямку. Ну, ми тим часом також обговоримо Донеччину, адже звідтіля наразі надходить найбільше новин. Третій корпус спростував фейк Генштабу РФ про прорив росіян у Лимані. У третьому армійському корпусі заявили, що інформація про так званий прорив росіян у Лиман на Донеччині не відповідає дійсності та є брехнею вищого командування армії РФ. Про це йдеться у повідомленні третього армійського корпусу в їхньому телеграмі. Як зазначають українські військові, начальник Генштабу армії РФ Валерій Герасімов доповів очільнику Кремля Володимиру Путіну про прорив Росії на Донеччині, де оборону утримують 63-я та підрозділи 60-ї окремої бригади 3-го армійського корпусу. Далі цитую. Підрозділи корпусу відбивають близько 40 ворожих штурмів на день на підступах до Лиману та не дозволяють противнику зайти до міста, зазначив командир корпусу бригадний генерал Андрій Білецький. І також, зокрема, за останній місяць ворог здійснив десяток спроб інфільтрації малими групами на околицях міста, і окупантів кожної з них було ліквідовано або взято в полон, зазначають у третьому армійському корпусі. Далі знову ж таки цитую. Так, один із полонених росіян на відео дякує російському воєнкору за злив у телеграмі їхніх позицій. Ворога оперативно виявили наші бійці. Частину групи знищили на місці, а йому пощастило потрапити до полону і вижити. Йдеться у повідомленні. Як додав командир 63-ї бригади полковник Павло Юрчук, за 4 роки начальник Генштабу Збройних сил РФ Герасімов спалив свою армію, не взявши під повний контроль жодної української області. Поки що. Тому, поки наші підрозділи придушують у зародку будь-які спроби РФ наблизитися до Лиману, він доповідає Путіну про неіснуючі успіхи. Власне, про це наголошує Юрчук. І у третьому армійському корпусі підкреслили, що продовжують утримувати лінію оборони на зайнятих рубежах. Ну і також нагадуємо, що росіяни обстрілюють ці під'їзні шляхи до Лиману, і у місті станом на 12 листопада, зокрема, залишалося тоді 3,5 тисячі людей, а через пошкодження газорозподільчої системи внаслідок ворожих обстрілів у Лимані повністю припинене газопостачання. Ось така ситуація складається на цьому відтинку нашої держави.